Ми були на балконі в хаті на Дружби народів, яку ви орендували з колегами.
А, ну ну.
І на відкрит... і красиво шотганім півас. Якщо ви не знаєте, шотган, shotgun піваса – це така американська забава з півасом.
Що, що, що робимо? То що?
Коли ти береш в залізній банці півас, піддіваєш пальчиком так чеку, потім пробиваєш або ключем, або ножем, або пальцем продавлюєш дирку знизу, і відкриваєш цю чеку і вйобуєш пиво за пару секунд, просто доки воно там піниться, да, всосать в себе.
Да, просто за раз треба все випити.
А, в банці. Ну, типу, жестяні, я понял.
Да.
Думаю, думаю, в стеклі, думаю, йобнуть якийсь, ну.
Да-да-да. Да. І є е, три варіанти розвитку подій. Перший успішний.
Тут як з черепахами, поняв?
Да. Перший успішний. Ти випив півас, тобі не боляче, приємні відчуття, всі кажуть: у клас, і весела атмосфера. Другий неприємний. Ти випив, і у тебе колить нахуй, ніби ти впав на ножа отут. Бо це дуже неприємно.
А, а, а чому так? А чому колить?
Вздуте пузо, чувак. У тебе купа піваса, купа газу, піни щас в шлунку, і воно його розпирає.
Газики.
Так, ти ходиш такий.
Я, я не знаю, в мене, в мене в животі під м'язами такого ніколи не було.
І другий варіант, з...
Третій.
третій. Е, ну, другий я подумав, бо він типа між ними. Це коли у тебе третій варіант, але ти хочеш, щоб це перестало бути, і ти просто ригаєш піною пивною.
Ага.
Довго-довго, струями піни їбашиш прям з рота отак. І це було на Дружбі народів в центрі Києва з балкона на другому поверсі. Просто людина піною отак, і пенна вечеруха.